Усім доброго дня, шановні друзі! Приїхала до мене ще одна посилочка з насінням. Тут у нас має бути перчик. Насіння до нас приїхало з інтернет-магазину Сеньйор Помідор. І зараз разом з вами розпакуємо посилочку і подивимось, що там є. Ага, бачите, запаковано ще в отакий конверт. Зараз акуратно його розпакуємо. Тут все скотчем. Так. А в конверті ще ось так за-, запаковано. Так, це у нас накладна. Ну, ось дивіться наші перчики. Так, значить, перший перчик це у нас Том гібрид. десять насінин у нас. Том високоврожайний та ранньостиглий. Плоди починають дозрівати на шістдесятий день після висадки розсади. Гібрид солодкого перцю для відкритого ґрунту та теплиць. Плоди кубічної форми, масою двісті п'ятдесят — триста грам. Середня товщина стінки десять міліметрів. От такий от Том. Красивий перчик. Будемо тестувати. Далі у нас перчик Анастасія з таким красивою назвою. З такою. Анастасія у нас це сортова, королева вітамінних грядок, посухо- та холодостійкий пластичний сорт. Поціновується за прекрасні смакові якості, високу врожайність. З одного куща збирають по два-три кілограми крупних інтенсивно червоних товстостінних плодів. Подивимось. Анастасія. Наступний перчик це у нас Богдан крупноплідний. Жовтий такий перчик. Він у нас неперевершений за врожайністю та ринковою ефективністю, ранньостиглий сорт солодкого перцю. Відмінно підходить для отримання ранньої продукції, плоди великі, біологічні, в біологічній стиглості сягають маси триста грам та більше. Однієї перчини вистачить для салата на всю родину. Товста стінка вісім-десять міліметрів. Цікавий такий перчик. Протестуємо. Надіємося, що схожість буде добра. Так, наступний перчик червоний гігант.
Цікаво, чому два пакети. Замовляв один, але чомусь вийшло два. Треба буде передивитися там накладні. Чи випадково мені положили два, чи що це за... Я виписував один. Ну, та хай буде два. Середньостиглий сто двадцять - сто тридцять днів. Рослина міцна, сто - сто двадцять сантиметрів заввишки. Плід кубоподібний масою до чотириста - шістсот грам. Довжина плоду до двадцяти сантиметрів. Товщина стінки шість-десять міліметрів. Основні переваги сорту – крупноплідність, е, так, відмінний смак та висока врожайність. За сприятливих умов з куща можна зібрати до десяти плодів. Отакий от перчик, чомусь, чомусь два пакети. Потім я перегляну, тому що я замовляв лише один. Можливо, випадково я нажав два перця, хоча, хоча не знаю. Подивимось. Так, і ось такий ще перчик Big Mama ранній. Він у нас такий помаранчевий. Маса плоду сто п'ятдесят - двісті грам. Це у нас сорт, ранньостиглий великоплідний сорт, кущі низькорослі, компактні, плоди широкі, кубовидної форми із заглибленням у верхівки. Колір темно-оранжевий, насичений, товстостінний, м'ясистий. Ну і ось ще взяв я томат Уракан. Брав я лише один перець, але так як потрібно було набрати мінімальну суму сто гривень, більше я не знав, що взяти, тому вирішив взяти цей томат, спробувати. Це у нас United Genetics, середньоранній гібрид томату типу Біф. Плід великий, двісті двадцять - двісті п'ятдесят грам, округлий, насичено червоного кольору, з товстими стінками, відмінною транспортабельністю та лежкістю. Рослина компактна, з хорошим покриттям плодів. Гібрид відрізняється високим потенціалом врожайності та прекрасними смаковими якостями. Придатний для вирощування у всіх кліматичних зонах України. Отакий от помідорчик. Так, оце до мене приїхали ще такі перчики. Протестую їх, там по пару штук посію. Багато насівати не буду, просто цікаво подивитися, перевірити, що це за перець, як кожен окремо себе покаже. Тоді вже все побачимо більш детально, я вам все покажу. Всім дякую за увагу, до побачення.